Привіт всім! Хочу ще раз розповісти про млин. Також на днях поламався кормозмішувач, вилетів ремень. Ну, поставив новенький вчора. Бачите, ну, все працює. Тут трошки теж є, що ремні буксують. Бачите, що з ними стається, трошки пробуксовують і підтираються. Ну, що вам сказати? Ну, були би, був би редуктор, редуктор і знос був би. В чомусь завжди є ізнос. Вчора трошки робив корм. Время від времени, ну, постійно можна сказати, що роблю. Тепер дивіться, ще раз хочу пройтися по млинові. Двигатель оставив, я ж переробив млин, то двигатель був у мене чотири на три. Переро... ну, переключив я його на однофазний. Зараз я вже підключив на три фази. І що я замітив, що він мені на одній фазі, він молов вже набагато швидше. А на трьох фазах, щоб ви розуміли собі, він зараз меле, я заміряв, він меле пів тони в годину. Ще раз дивіться, параметри двигателя чотири кіловати, три тисячі оборотів. Там зроблено напряму, на вал напряму наді, надіта болванка, до болванки прикручена е, як молотки від е, косілки польської я взяв. Ну, теж так само дивився в інтернеті. Е, Пів тони це він мелий ячменя. Я заміряв на ячменьові. Щоб ви ще розуміли, ячмінь, якому майже три роки. І він сухенький. Він мені видав пів тони. Я пробував кукурузу, кукуруза взагалі летить як в пропасть. Там не, не, не встигаю підставляти, не встигаю підставляти, щоб забирати. Мене це дуже влаштовує все. Тут ще такий є такий нюанс, що не налазить мішок. чотириста в діаметрі оцей круг, чотириста два, по-моєму. сорок два сантиметра і мішок не налазить. Щоб зразу молоти в мішок, скільки мені там треба. Я свою порцію відважив і замолов, то, ну, засипав і мелю. У мене виходить Не налазить мішок. Чого я пошив таку, зроб- зробив, щоб сипалося в відро, там скільки мені треба, я собі сиплю. Але повірте, що це вже набагато простіше. Надо буде півтони в час молоти, буду щось тоді вже думати, якщо мені треба буде більше молоти, буду думати, що мені зробити. Або буду піднімати вище, щоб ставити якусь йомкость. Ну, то буде вже зовсім друга історія. А зараз на даний момент він меле, він не влаштовує. Навіть на одній фазі він запускався і він молов. Тільки трошки е, засипає і стає. Я відкривав там не набагато, на трошки, на трошки відкривав, от як замітите, десь приблизно отако відкривав, і він уже е, на одній фазі молов і, і засипає його на ячменьові. А на трьох фазах я десь отако відкриваю майже, скажімо, третю часть, а то й може тридцять п'ять відсотків відкриваю, і, і він нормально меле ячмінь, я чувствую по двигателю, по нагрузці. І тут труба вісімдесят на вісімдесят. О, то це дуже, ну, продуктивно, не знаю, може комусь треба більше, то всередині у мене, по-моєму, вісім арматур. Отут. Отут поставлені отак вісім арматур. Я поставив. Там десятка, десять, десятка арматура по десять сантиметрів вони. Ну, сипе бомба. І ячмінь, зараз я вам покажу, оце, оце сипав вже ячмінь. Бачите? Ну, на гранулятор перебитий ячмінь. Я рахую, що це. Я гранулятор ще сам по собі гранулятор перебиває. Катки катають. О, то, то це нормально. Ну, там сіточка четверка стоїть. Треба мільче. Ставиш сіточку тройку или двойку і мелиш в муку. О. Ну, апарат працює. Так що, бо там в коментарях писали, які параметри двигателя, яка швидкість його. О. Так що я вам ще раз хочу сказати, що чотири кіловати, три тисячі оборотів. Пів тони ячменя за годину він меле. Ну, а так, це я прийшов, прийшов зараз, <clears throat> будемо знову заготовляти, важити, заготовляти на завтра, на післязавтра, щоб знову робити корм. Все, тоді всім пока. Якщо будуть питання, пишіть в коментарях.